Сьогодні, 16 червня, завершується друга хвиля акції щодо збору питної води для Херсонщини, яку ініціював міський голова Віталій Граждан. Питна вода для них зараз потрібна як ніколи, тому усі акерманці долучились до збору. Зранку на подвір'я бутильовану воду принесли працівники міської ради, комунальних підприємств та департаментів міської ради. Тільки спільними зусиллями зможемо подолати таке велике горе.
Ми сьогодні принесли воду до міської ради, щоб допомогти людям, які опинилися в дуже важкому становищі там, в Херсонській області. Тому що, то наша країна, наші люди, і ми не можемо зостатися в стороні.
Перша машина успішно дісталась пункту призначення, щоб люди, які залишились без даху над головою, мали хоча б елементарні речі, такі як питна вода. До збору долучились усі небайдужі. Хтось приніс одну пляшку, хтось привіз заповнений автомобіль. Будь-яка допомога є важливою.
Я закупила майже 200 літрів води, пластикові бутилки, вони запечатані, упаковані як необхідно. Я дуже сподіваюся, що ця допомога буде в нагоді людям, які постраждали від затоплення, які знаходяться в таких майже нелюдських умовах проживання, хто залишився без домівок. Минулого тижня ми відправили в Херсон ковдри, подушки, постільну білизну. І ми, чим можемо, тим допомагаємо. Вважаю, що мусимо один одному допомагати, оскільки в країні війна, дуже складне становище, і без допомоги один одному ми просто не зможемо вижити.
Перший муніципальний також долучився до допомоги херсонцям, бо ми не можемо бути байдужими до наших співвітчизників. Бачимо, що міський голова Віталій Граждан особисто тримає все на контролі.
Вже другий тиждень місцеві жителі, а також вже і долучилися і працівники виконавчого комітету, міської ради, департаментів, комунальних служб збирають воду для мешканців Херсонщини. Хочу подякувати всім, подякувати акерманцям, подякувати нашим працівникам за те, що вони долучаються до вказаної акції і допомагають людям. Ми вже зібрали більше 12 тонн чистої бутилірованої води для того, щоб відправити її на допомогу людям.
Друга місія вирушить в дорогу вже завтра на світанку. Акерман і далі підтримуватиме сусідні райони та області стільки, скільки це буде необхідно. Ми разом, ми єдині, і ми вистоїмо попри усе. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.